Де я? І як звідси вийти?
Де моя сокира? Я голодний!
Що сталося?
Я не знаю. Шериф Трумен привіз її із Гластонберзького лісу.
89-го.
Привіт, красунчику. Це твоя маленька дівчинка для розваг. Яка ж ти жалюгідна!
Проносне? Чорт забирай!
А цей від Гувера.
Алло! Алло! Я хочу 2 на 4!
Надішли мені цілунок.
ТВІН ПІКС. Вогню, іди зі мною.